Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Журналісти Бігус.Інфо з'ясували, якими автомобілями та нерухомістю володів та володіє колишній намісник Києво-Печерської лаври митрополит У П Ц М П Павло Лебідь, підозрюваний у виправданні збройної агресії Росії та розпалюванні міжрелігійної ворожнечі. Про це розповідається у програмі «Паша Мерседес, хати, бізнес та віра у дорогі авто». А журналісти Бігус.Інфо з'їздили до будинку митрополита Павла, щоб самим переконатися, чи справді все так погано у будинку, якому нічого немає, а також знайшли інше майно, пов'язане зі священником У П Ц М П, автомобілі, два будинки, сільськогосподарський бізнес. Односельчанин Павла Лебедя зазначають, що сільськогосподарським бізнесом на Млинівщині, Рівненська область, керує його племінник. Сам Павло неодноразово там появлявся на свята та навіть правив у місцевій церкві, доставляли влади. Уявіть собі, на гелікоптері. Загальновідомо, що вже колишній намісник Києво-Печерської лаври Павло Петро Лебідь, який належить до У П Ц Московського патріархату, має прізвисько Паша Мерседес. Причому не виключено, що саме з ним він увійде в історію. першого квітня дві тисячі двадцять третього року суд відправив Павла під цілодобовий домашній арешт на два місяці із зобов'язанням носити електронний браслет. другого квітня митрополит поскаржився на місце відбування арешту. Каже, там практично немає на чому спати, немає тепла, світла, немає ані кухля, ані ложки. Хоча насправді це не так. За попередніми даними самого митрополита, через порушення правил домашнього арешту можуть привести в камеру одну із столичних СІЗО прокльони від Лебедя. Попри криваву війну, розв'язану Російською Федерацією проти України, Лебідь не сказав жодного слова поганого про Путіна та керівництво Російської Федерації. Водночас він активно продукує прокльони в бік української влади та журналістів. У дві тисячі сьомому році прокляв журналістів в ефірі п'ятого каналу, які розпитували його про руйнування пам'яток у Лаврі. Заявив, що у журналістки Мирослави Барчук не християнське, а поганське ім'я. У дві тисячі одинадцятому році прокляв журналіста Михайла Ткача, який знімав сюжет про розкішні машини у духовенства. Слава Богу, що є суд Божий, ти получиш, тому що діти будуть потім за твою брехню відповідати, заявив тоді Павло. У вересні дві тисячі п'ятнадцятого року намісник Києво-Печерської лаври записав відеозвернення, де порівняв себе з Іоанном Златоустом і розповів, як страшно Бог карає журналістів за образи, заподіяні владиці Павлу. У вересні дві тисячі вісімнадцятого року попередив про Боже прокляття тих, хто підтримує наміри Київського патріархату забрати монастир під своє керівництво. За словами Михайла Радуцького, на нього та на Віталія Кличка єпископ Павло наклав анафему. У дві тисячі дев'ятнадцятому році на ютуб-каналі «Лавра. Шлях до небес» розказав, як після його прокляття померло четверо музейників. Тоді він скаржився на музейників-реставраторів, які хотіли відновити пам'ятки на території комплексу. Під час різдвяного богослужіння у дві тисячі двадцять третьому Році назвав митрополита П Ц У Епіфанія бісом і розкольником. Згадав про владних іродів, які вбивають не чотирнадцять тисяч немовлят, а мільйони людей. Заявив про українську владу, що це групка безбожників, бандитів, які ведуть відкриту війну проти церкви. На початку березня заявив, що апокаліпсис починається з України. Йшлося про виселення з Лаври двадцять дев'ятого березня, про яке тоді дізналися в У П Ц М П. Говорячи про П Ц У, назвав їх людьми, які ганьблять Христа. двадцять дев'ятого березня прокляв Володимира Зеленського та його сім'ю, заявивши, що кажу вам, пане президенте, і всі вашій зграї, що сльози наші не впадуть на землю, вони впадуть на ваші голови. Крім того, священник заявив, що глава Мінкульту Олександр Ткаченко одержимий буянням диявольської ненависті. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.